І от. І там десь в цьому періоді виходить патч, де оновлюють повністю мапу, кучу всяких фіч змінюють. І в мене перестає ноут її запускати, і все, я перестав, типу, <laughs> грати в доту. Коротше, по суті, якщо я зараз зайду, то я зайду як в перший раз. От було б цікаво, типу, на стрімі повчитися. Може, будуть люди, які розбираються. Це... Ну і загалом, не знаю, в мене якесь зараз таке бажання, типу, залетіти в доту. Я, звісно, розумію, що це може бути кінцева для мене. Я або дуже сильно засяду в неї, або закину. Е, так. Але все одно цікаво. Азарт присутній. Це... Так от. Вебка дуже сильно відстає. Е, Вона псує за загальну картину стріма. Отак би я це назвав. Типу, ну, я думаю, всі це розуміють, що загальна картина стріма зараз із-за вебки дуже сильно зіпсована. Навіть я на нарізках це бачу, коли я там роблю нарізку, де крупним планом видно вебку, і виводиться гра ще паралельно. І дуже сильно, типу, якість картинки гри відрізняється від якості картинки вебки. Мене це вбиває. Плюс їх дуже важко саме цю налаштувати. Тому найближчим часом, як ми вже говорили, я візьму собі, напевно, якийсь ще один iPhone беушний. Я думаю, бо новий, типу, інвестувати немає сенсу. Для чого? Е, для того, щоб, типу, я його міг використовувати виключно як вебку для стрімів. І як телефон для, ну, камеру для стрімів в R L. Тому що, як я вже говорив, мені дуже хочеться, типу, вийти в формат I R L. І для цього мені, типу, камеру не варіант, бо для неї, типу, треба цілий там комплект обладнання зібрати, щоб нормально стрімити, типу, в I R L, саме з камери. А це... Якщо ми візьмемо iPhone, у нас буде, типу, вебка для стрімів, так. І вебка для... Ну, точніше, все потрібне для стрімів в I R L. Що там ти, типу, Призму Live скачав, підписка в мене є. Погнав. Типу, вивів оверлеї, які тобі потрібні, чат. Там все влаштовано. Все. Типу, стрімиш.
Тому я ж кажу, буде оновлення найближчим часом. Планую ще я більш активно а, позастрімове, поза камерою, я не знаю, як це назвати, типу, бекстейдж життя вводити в Telegram, тому що зараз в мене Telegram чисто як система оповіщення для початку стріма. Але я хочу, типу, в Telegram-каналі стати більш активним. Хочеться, типу, більше посвящати вас своє життя. Самому, типу, забустити медійку. Тому що Telegram-канали також дуже сильно бустять. Вони додають, знаєте, якогось додаткового о, відчуття коннекту з аудиторією своєю. Бо що от ви бачите мене не тільки на стрімах і на відео, а ще й, можна сказати, вживу, в тих самих кружках. Тому я ж кажу, ми ще перейдемо на телеграм-канали. Поки TikTok для мене як нарізки. YouTube ми створимо вже за узгодженою назвою з Деном спільний. Інший YouTube, саме мій, в мене там також будуть поки нарізки. Бо я думаю, ці відоси ми будемо реалізовувати на спільному каналі з Деном. А вже якщо комусь захочеться якийсь формат особистий зняти, який не відноситься до спільного каналу, можна буде, типу, окремий канал створити. Але зараз в цьому потреби у нас немає, типу. Так, отже, шахта. Зараз було б добре лопату скрафтити. У нас є кістки. І в теорії ми можемо зробити ось так. Так. Чому я зробив все на один кущ? Тому що нам би прийшлось потратити ще кісткової муки на те, щоб відростити тільки другий. А так ми просто зібрали врожай кілька разів з одного. Лисицю, наскільки я знаю, ніби приручити не можна. Що? Що це? Не поняв. А ну-ка, візьми.
Ти візьмеш? В неї щось цікаве в зубах, я не розумію, що це. Це або сніп сіна, копиця сіна, я не знаю, як це назвати. Але якщо так, то звідки вона її тут взяла? Якщо я сіно ще не вирощував. Тобі не цікавий меч? М'ясо, топор. О. Кирка. Дошки. Ще одна кирка, скло. Палка. Ти має бути щось цікаве з цього. Окей, окей, я не, не рухаюсь. Ти маєш підійти. Блін, ну я не хочу її вбивати, щоб дізнатися, що там буде. Але мені цікаво. Чуєш? Не тікай. Я не хочу приміняти фізичну силу. Тихо. Споко. Ти маєш вибрати щось з цього. Мені ще цікаво вулик той залутати. На чому я там зупинився? Коротше, вона мене заігнорила. Ти можеш щось взяти? Блін, капець. Я не хочу її вбивати. Давайте ми її в будинок загонимо. Блін, надо двері відкрити для цього.
Блін. Як думаєте, я встигну до ночі загнати її в будинок? Та що спринти? Ну що в тебе в зубах? Отдай сало. О, чекайте, я можу знизу поглянути. Капець, їх тут багато. Там можна знизу глянути. Ладно. Надіюсь, це сноп сіна. Так, там наші ягоди вже підростають. В принципі, ми можемо. Вони ростуть дуже швидко, тому я думаю, ми дуже швидко розбустимо їх. Я не знаю, як це назвати. У мене буде тут ціла плантація. Правда, я б зробив трохи по-іншому. Я, напевно, їх, як вони доростуть, трохи зміню їхнє положення. Так. І треба зробити якусь ферму тварин, тому що мені дуже багато потрібно м'яса. Шахту би було добре закінчити. Почати хоча б. Тому ми, напевно, зараз це і зробимо. Поки не пізно. Ось тут я хочу вхід. Так. Отак. Ну, це дефолт, але, типу, максимально практично. Підходить під мою стилістику. Цей смолоскип сюди, який я забув. Я вже чую, як топають мої друзі. Ми йдемо спати.
От. Другий монітор у нас в планах, але давайте розставимо пріоритети. Мені потрібен стілець, другий монітор ще окей, можна потерпіти з телефона. Вебка критично необхідна, тому вебка найближчі два тижні, три тижні максимум буде реалізована. Далі. Стілець, не знаю, коли ми реалізуємо. Було б добре також з наступного місяця. Далі у нас по планам монітор і поновлення мікрофона. От мікрофон я не знаю, типу, мені немає сенсу апатись до якогось середнього за цього. Бо, типу, якість, мені здається, не, не дуже буде різнитися. Ну, типу, вона не буде відчутною. Зрозуміло, що там краще звуку. Як же ж потрібно було підкрастися? Просто, коли в мене там за одинадцятий рівень досвіду вже був, треба було мене вбити в цей момент. Бляха, ну це капець. Всю шахту розніс. Наскільки треба бути нелюдом? Причому, типу, йому навіть не додали звуки кроків, розумієте? Наскільки воно таке, типу, я навіть не знаю, як це описати, цю істоту. Скільки це падлюцька істота, я не знаю, як її назвати. Типу, йому навіть не додали звуки кроків розробники навмисне для того, щоб його не було чутно. Як воно оце так підкрадається.